Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми не у Трускавці, сьогодні ми у Східниці. Дуже відомий популярний курорт в Україні. Весна прийшла на цей курорт, і ми вирішили приїхати, показати вам, який курорт навесні, як він виглядає. Ну, спочатку ми йдемо зараз в парк Пантелеймона Цілителя і зайдемо там до двох джерел, які знаходяться в кінці парку в лісі. Дуже гарна сонячна погода, але на вулиці тільки плюс п'ять. Поки їхав в Східницю, на перевалі мене застав сніг. Ось тільки снігові хмари відійшли. Падав невеликий сніг вже сьогодні кілька разів за день. Зранку був приморозок. Не знаю, як цей приморозок переживе оцей весь цвіт, який зацвів на всіх деревах, кущах. Трускавці вже давно е, перецвіли дерева, а тут тільки починається весна, починає все цвісти і пахнути. Ви в коментарях мене вже запитували, коли буде Східниця, оскільки Східницю я ще знімав осінню, а потім взимку кілька разів був і все. Ну, прийшла черга і на Східницю. Ось тут парк Пантелеймона Цілителя починається. Має кілька заходів, можна звідси зайти, можна з вулиці Лесі Українки. Йдемо вверх, друзі, подивимось. Бачу здалеку люди парком гуляють, ходять до мінеральних джерел. Ми тільки що були на джерелі номер один, відео вже, напевно, буде на каналі. Ось така фотозона, я люблю Східницю. Її видно здалеку. Дуже гарно зараз в Карпатах, все зацвіло. Кілька хвилин тому падав сніг, а зараз вже дивіться, яка погода. Ось так виглядає Східниця з висоти. Видно Київську Русь, видно Діану. Всю вулицю Бориславську видно. Ну, Східниця не виняток. Також, бачите, цвітуть сакури. Досить гарно цвітуть. Так само, як і в Трускавці. Це популярні дерева, їх насаджують багато. Скоро багато міст України будуть схожі на Ужгород. Друзі.
Досить рясно зацвіла сакура.
Ты решила?
Парк Пантелеймона Цілителя не відрізняється від парку у Трускавці. Тут, бачите, менше дерев, більше такої відпочинкової зони з, з виглядом там на, на все місто, ну, містечко. Східниця вже дуже велика, це не село. Тут її тільки видно частину від парку. І вже почали будуватися, вже і продаються багатоповерхові будинки, апартаменти продають. Будують вже на самих горах, на самих верхах. Друзі, там, якщо їхати вулицею об'їзною, не знаю, там треба мати позашляховик якийсь високий, щоб її проїхати. Там йдуть, йдуть великі будівництва, їздить важка техніка, крани там і ну, неможливо проїхати зараз. Ось це капличка Пантелеймона Цілителя. Можна прийти, помолитися. Ось, і ще цікаво, друзі, як там поживають східницькі слони. Йдемо подивимось. Дуже гарно зараз в Карпатах. Ну, Східниця це тільки так передгір'я Карпат, Прикарпаття, так як на Івано-Франківщині. Бачите, тут тільки квіти зацвіли, в Трускавці вже їх давно немає. Вже цвітуть інші. Слони стоять на місці. Досить цікава композиція. Цікаво зроблено. І ще одна фотозона. Видно старовинну церкву в Східниці. Йдемо, друзі, зараз до джерела, до Нафтусі. Подивимося, чи там є люди. У попередньому відео я знімав там джерело номер один. Були люди, навіть собі підігрівали газовою лампою такою водичку, щоб була тепла, оскільки вона зараз холодна. І це не в Трускавці. В Трускавці підігрівають, воду там є.
Спеціальні, спеціальне обладнання, яке підігріває, і вже можна споживати теплу воду. Лікарі там по-різному приписують. Нафтуся така вода, ну, я думаю, що тут, можливо, склад трошки відрізняється від тієї води, що в Трускавці, але в Східниці є дуже багато джерел. І ви, якщо приїжджаєте в Східницю, то вам потрібно буде розраховуйте на те, що вам потрібно буде багато ходити. Оскільки відстань від джерела до джерела досить суттєва. Є багато джерел біля сувенірного ринку, далі на вулиці Бориславській є джерело, далі джерело номер десять біля Київської Русі, також є тут в парку Пантелеймона Цілителя два джерела. Ну, але саме популярне це джерело два С Содова, яка знаходиться майже в самому центрі курорту, по вулиці Шевченка. Є там питєва галерея. Плюс східницької води в тому, що вона вся безкоштовна. Ну і, напевно, більш концентрована, ніж у Трускавці. Це мені так невідомо, просто оскільки вже там про Трускавець розповідають, навіть в коментарях багато читаю, що вже кажуть, що водичка не така, як була колись, Нафтуся особливо. І бачите, парк відрізняється від Трускавецького парку. Тут є також, бачите, майданчик, є такі грибочки ростуть за деревом. Досить гарний тренажерний такий майданчик і дитячий майданчик поруч з гарним краєвидом. Під відкритим небом з гарним краєвидом. Так що поки ви будете займатися спортом, дитина може піти на дитячий майданчик. В парку Пантелеймона Цілителя також багато є різних пам'яток ну, видобутку нафти, оскільки Східниця спочатку видобувала нафту, а потім винайшли, що тут ще є мінеральні води, корисні для здоров'я. Тому тут є багато таких пам'яток історії видобутку нафти, різні приладдя, приспосіблення, є свердловини, різні макети створені, так що як приїжджаєте в Східницю, обов'язково прийдіть в парк, подивіться, буде вам досить цікаво. Основне тут гарний краєвид, бачу, люди сидять просто на лавочках, розглядають Східницю з висоти пташиного польоту.
Тут можна пройтися гарними стежками. Навіть і ввечері, бачу, все освітлюється. Зараз світло включене, напевно, провіряють. Сьогодні, друзі, я забув сказати, сьогодні вже дев'ятнадцяте квітня, п'ятниця. Зараз приблизно шістнадцять нуль нуль. День вже набагато довший. Сонце світить гарно. Якщо, наприклад, знімати відео і ходити до кожного джерела, яке є в Східниці, то я думаю, що набереться дуже багато відео, оскільки джерел тут дуже багато. Зараз Східниця не проїзна, друзі. Посередині Східниці на вулиці Шевченка біля джерела два С ремонтують дорогу. Там вирили великий котлован, оскільки минулого року була повінь велика. І там дорога почала зісуватися в річку, тому вирішили ремонтувати. І зараз тільки до половини Східниці можна заїхати, а далі треба об'їжджати біля церкви Петра і Павла, там є спеціальна дорога. Підказав, друзі, відпочиваючим, куди пройти до джерела номер десять. А тут свердловина номер триста п'ятдесят сім. Нафтуся. Джерело Нафтуся. Тут зовсім інші бювети, бачите. Східниця навіть не називається бюветом. На содовій написана питєва галерея. А тут джерело. Така водичка тече, досить багато її тут тече. І зразу ліс. Ліс і річка. Йдемо тут, друзі, ще одне є джерело. Відчувається запах лісу, запах свіжої хвої. А ще після дощу це все-таки гарно виглядає. Приємно ходити, гуляти і знаходитись тут. Тут є таке місце для перепочинку і можна заховатися від дощу. Ось так виглядає ще одне джерело.
Ось такі річки-потічки у Східниці. І такий чудовий ліс. Це джерело номер п'ятнадцять. Бачите, залізо має вміст заліза великий в цій воді. Ось так. Місце перепочинку виглядає. Дуже гарно. Також є в лісі, бачите, годівнички для птахів. Якщо йдете, то можете взяти щось для птахів, можливо, білочки приходять. У Трускавці в парку дуже багато є білочок. Слідкуй, слідкуйте, друзі, за каналом Truskavets Travel. Е, відео про Східницю буде більше. Я ще тільки приїхав в Східницю, так що буду заїжджати тепер частіше. Також, можливо, комусь цікавий і Трускавець. Бо є люди, які відпочивають тільки у Східниці, а є люди, які відпочивають тільки у Трускавці. Але тим і тим, я думаю, що цікаво подивитися на той чи інший курорт. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Чудово видно, велика прозорість повітря, все гарно виглядає, чудово видно Східницю. Ну і східницькі сакури. Також бачу, тут багато посаджено магнолій. Прекрасна погода. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!